Привіт, друзі! Сьогодні знайомимося з позицією нашого власного імпорту, а саме Palavani Tsinandali, класичним сухим білим вином з Грузії, яке відображає давні традиції та елегантний стиль регіону Кахетія. В ароматі будемо відчувати цитрус, зелену грушу, квіти акації і легкі мінеральні ноти. Смак сухий, свіжий, з приємною кислинкою та елегантною гірчинкою в післясмаку. Дуже витончене і збалансоване. Цинандалі – це вино з контрольованим географічним походженням, виготовлене з традиційних сортів ркацителі та мцване. Це одне з найвідоміших сухих білих вин Грузії, що поєднує легкість і характер. Чудово смакує з білою рибою, морепродуктами, сирами з благородною пліснявою та легкими закусками. Також підходить до страв кавказької кухні з прянощами, але без важкості. Цікавий факт: Цинандалі має глибоке історичне коріння. Ще з 19 століття його виготовляли в маєтках грузинської знаті, і до сьогодні воно лишається символом витонченого білого вина у грузинській культурі.